Дякую за підписку і вподобайку. Привіт усім! Зацініть, мій кіт Міттенс зробив новаторське відкриття. Він зрозумів, що ця велика біла коробка на кухні – це магічний портал, який видає смачну їжу. І відколи він усвідомив це, його життя повністю змінилося. Тепер він годинами просто сидить перед холодильником, дивлячись на нього з шаленою зосередженістю, наче це найзахопливіше телешоу, яке він коли-небудь бачив. Думаю, він чекає наступного епізоду «Часу тунця» або «Хронік Курки». Іноді, якщо він стає трохи нетерплячим, він обережно постукує лапкою по дверцятах. Знаєте, просто щоб перевірити, чи може він активувати портал їжі вручну. Це наймиліше і найсмішніше, що можна побачити. Він не просто кіт, він поклонник холодильника, портало активуючий маленький геній. Чи робив ваш улюбленець щось настільки ж кумедне? Дайте мені знати в коментарях. Не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб побачити більше пригод Міттенса. Дякуємо за перегляд.